Вітаю вас, друзі! З'явилося відео вчорашньої атаки на Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. І це був український дрон «Камікадзе». Він називається «Лютий». І також цієї ночі такий же дрон атакував один із об'єктів у Ростовській області.
Ночной налет на Новочеркасскую ГРЭС.
Удар було здійснено по об'єкту енергетичної інфраструктури, а саме по Новочеркаській ТЕС. І, як повідомляють росіяни, через це два реактори були змушені зупинити свою роботу.
Аж вспышки яркие. Что-то жужжит опять в небе.
І це, звісно, приємно, але, на жаль, недостатньо, тому що треба більше таких ударів. Треба винищувати російську енергетичну інфраструктуру, як електричну, так і паливну, тим паче після того, що росіяни роблять із нашою енергетикою.
Дуже серйозної руйнації, зруйновані всі трансформаторні підстанції, зруйновано ТЕЦ.
Є також новини і щодо роботи повітряних сил у тимчасово окупованому Криму проти Чорноморської флотилії.
Но факт остается фактом. Черноморского флота больше нет.
Росіяни повідомляють про проблеми із кількома їхніми коритами і обіцяють безжальну помсту.
Я обращаюсь к господину Зеленскому. Если еще раз у мамы моей выбьют стекла, я иду на Киев с голыми руками. При встрече я издам очень громкий рык.
І ви, як ви знаєте, позавчора на об'єкти російських окупантів у тимчасово окупованому Севастополі було здійснено масовану ракетну атаку. У Генеральному штабі повідомили, що внаслідок цієї атаки було уражено два великих десантних корабля, центр зв'язку і ще військову інфраструктуру. Ймовірно, на оцих фото зображено якраз наслідки удару по центру зв'язку. Також наслідки цього удару можна побачити на супутникових знімках. Французькі ракети зруйнували центр зв'язку так званого Чорноморського флоту, але є також і деякі новини щодо самих корит.
Даю уточнение по сегодняшней трагедии в Крыму, которая случилась. Иван Хурс корабль и э, Б Д К Ямал. Э, удалось им поразить. Удалось поразить э, большие десантные корабли Ямал, Азов.
и один командный центр.
І це, знаєте, просто якась таки містика, адже російські окупанти казали, що вони усі ракети збили, звідки влучання. І ще одна істота пише, що влучань було або два, або три, але хотілося би побачити реальні підтвердження. У нас поки що немає фото самих корит зблизька, але є супутникові знімки, з яких видно, що дійсно два, щонайменше два російських корита могли зазнати пошкоджень, але складно сказати, чи вони справді суттєві. За супутниковими знімками ми маємо інформацію про пошкодження великих десантних кораблів так званої Росії Ямал та Азов. Ямал росіяни хотіли використовувати для десанту на Одесу.
Огромный танковый трюм длиной девяносто пять метров способен вместить до пятисот тонн техники и груза. Ямал – один из самых молодых кораблей Черноморского флота. Он был построен в тысяча девятьсот восемьдесят седьмом году.
Будували оце корито у Гданську, у Польщі, ще до розпаду Совєтського Союза. Також оце корито встигло взяти участь у війні проти Грузії.
десятого августа две тысячи восьмого года мы находились в Республике Абхазия, для, перевозили миротворцев для успокоения грузин.
Використовували його останнім часом росіяни для логістики, тому що, як ви знаєте, із логістикою у Крим у них є деякі проблеми.
Сегодня большой десантный корабль «Ямал» – один из самых востребованных кораблей не только бригады десантников, но и всего соединения надводных кораблей Черноморского флота.
Друге пошкоджене судно – це великий десантний корабель «Азов». Ось ви можете бачити його на кадрах, як він пропливав поблизу тоді ще недобудованого Кримського моста. І так у росіян є місто Азов, є корабель «Азов», але при цьому Азов вони заборонили.
Это что такое?
Будували В Д К «Азов» також у Польщі. І я не просто так про це кажу. Річ у тім, що оскільки вони збудовані були у Польщі, це ускладнить росіянам можливий ремонт, і у такому разі у них можуть бути вже дуже серйозні проблеми із В Д К.
У разі підтвердження повного, що було знищено або уражено два великі десантні кораблі, це буде е, суттєвим, досить суттєвою втратою, тому що з тринадцяти е, великих десантних кораблів, які вони приготували до повномасштабного вторгнення в Україну, у них залишалося в строю лише п'ять. Е, якщо це від, буде підтверджено на сто відсотків, то значить залишиться три.
Ну і власне про третє корито. Його на супутникових знімках ми не побачили, але росіяни переконують, що воно також було пошкоджене. Це розвідувальний російський корабель Іван Хурс. На ньому росіяни якось провокували американський есмінець, дуже небезпечно зближуючись із ним.
Раніше Івана Хурса вже атакували невідомі морські дрони неподалік від Босфорської протоки, і тоді у Міністерстві війни так званої Росії заявили, що атаку відбили.
Все катера противника уничтожены огнем из штатного вооружения российского корабля в ста сорока километрах северо-восточнее пролива Босфор.
Але, можливо, тоді Іван Хурс усе ж таки отримав деякі пошкодження, бо, як виглядало із відео, принаймні один морський дрон камікадзе до нього таки дістався. Будемо іще чекати на деталі щодо ураження трьох російських корит, а тим часом росіяни ставлять собі питання, що взагалі у них відбувається із Чорноморською флотилією.
Лично я не понимаю, почему, блядь, нельзя обезопасить наш флот, почему мы его теряем э, в таком огромном количестве. Такое ощущение, там они сидят, как будто морской бой, зачеркивают квадратики. Но это неправильно. Это неправильно.
Він насправді даремно наїжджає на російське командування, а воно нещодавно у частині флоту, я нагадаю, змінилося. Так ось оце командування, воно усе ж таки намагається врятувати російські корита. До прикладу, більша частина Чорноморської флотилії, того, що від неї залишилося, зараз базується у Новоросійську. Та і у Новоросійську, і поблизу тимчасово окупованих територій Грузії вони усе одно залишаються нашими легітимними цілями. І ось уже зрадник України Олег Царьов здогадується, що, напевно, усе ж таки, коли так звана Росія виходила із зернової угоди, після чого і була основна серія атак на Чорноморську флотилію, то тоді росіяни щось, напевно, зробили не так.
Чего мы добились? Раньше, пока была зерновая сделка, были некие, возможно, негласные договоренности о том, что не, не наносятся удары по нашим кораблям, в том числе военным.
Але ж росіяни тоді виходили із зернової угоди для того, аби взагалі заблокувати нам експорт зернових. Невже у них нічого не вдалося?
Полностью восстановилась, восстановился товарооборот между Украиной и другими странами по Черному морю.
Так що це виходить? Коли Владімір Путін оголосив, що так звана Росія виходить із зернової ініціативи і оголосив п'ятсот своїх умов, то він діяв проти інтересів так званої Росії?
Поэтому пора начинать кампанию восстановить зерновую сделку. Но вряд ли на это кто-то пойдет.
І він має рацію, Україна більше не піде на зернову угоду, бо вона нам і не потрібна, а росіянам спершу треба виконати п'ятсот вимог.
И, безусловно, рассмотрим возможность вернуться в нее, но только при одном условии. Первое, второе, третье. Далее, далее. Не буду дальше перечислять.
Разом з тим, на так званій Росії продовжують шукати винних у подіях у Крокус-Холі і кажуть, що винною є у тому числі російська поліція, яка може розганяти мітинги, але не може захищати росіян.
Бездари понабрали, Просто двоечников в полицию на сегодняшний день. Полиция превратилась в коррумпированный карающий орган. Ничего хорошего, связанного с полицией, люди назвать не могут. Их удел гонять бомжей по вокзалам и надоедать обычным людям.
Оце так несподіванка. Можливо, навіть хтось із росіян почне звинувачувати Владіміра Путіна у тому, що він проігнорував сигнали від Сполучених Штатів Америки. Навряд. У всьому винні знову ж таки українці. Росіяни підписують активно боєприпаси, щоби помститися нам за Крокус Холл, у якому усе зробили таджики.
Мы приносим свои соболезнования родным и близким семьям пострадавших в этом фашистском зверстве. И даем слово, что в ближайшее будущее каждый пострадавший ребенок, женщина и мужчина будет отомстен, будет отомщен за это зверство.
Але таджикам на так званій Росії також починає діставатися. Вже навіть і Тіматі був змушений виступити, щоби сказати, що нікому не вдасться посварити братські народи.
Нас вот такими вещами пытаются расколоть изнутри, для того, чтобы э, славяне начали проявлять агрессию э, в отношении всевозможных этнических э, других групп.
Та братські народи уже встигли посваритися, принаймні у росіян дуже активно розвивається таджикофобія. Російські пропагандисти пропонують заборонити іноземні діаспори на території так званої Росії взагалі, або принаймні брати їх і ліквідовувати фізично. На побутовому рівні росіяни починають відмовлятися від послуг таджиків-таксистів або таджиків-кур'єрів. Отакі вони денацифікатори. Із нетерпінням чекаємо, коли на так званій Росії почнуть спалахувати нові і нові міжетнічні конфлікти. Ну і чекаємо на продовження подій у Крокусі, тому що росіяни, відрізаючи вуха, катуючи затриманих, створили із них нових мучеників. І однозначно, іще радикальні ісламісти спробують помститися.
Зона работы конвоя не нарушаем. Вопросы не задаем. По первой команде покидаем зал судебного заседания.
Але не сподівайтеся, що замість нас із терористами розберуться терористи. Росіяни усе ще є на нашій землі, їх усе ще треба винищувати. Найкращий спосіб боротися проти терористів – це їх ліквідовувати. І саме тому, друзі, продовжуйте й далі допомагати силам оборони України.